Привіт! Згадай, яка зараз пора року? Так, весна. На зміну весни прийде інша пора року. А яка? Відгадай загадку. У небі блакитнім хмарка пропливає. Яскраве сонце цілий день палає. У гаю барвистім квіти, мов намисто. Пісню солов'їну чутно звідусіль. У садках дозріли яблука і груші, агрус і ожина, і смачна малина. Дощ пройшов, і через річку виріс міст семистрічок. Цілий день малята веселяться й грають. Як пора ця зветься, коли все сміється? Так, це прийшло до нас довгоочікуване літо. А давай же назвемо, яке буває літо. Сонячне, дощове, веселкове, запашне, солов'їне, ягідне, фруктове, веселе, улюблене. Ось яким буває воно літо.